Плюс один в ефірі. Ми продовжуємо марафон і далі до наступної нашої теми. Темна вода і масовий мор риби. Це про ситуацію на Десні. Більше на цю тему поговоримо із Сергієм Афанасьєвим, директор Інституту гідробіології НАН України, доктор біологічних наук, професор, академік Національної академії наук України. Вітаємо вас.
Вітаємо вас, пане Сергію.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що насправді відбувається з нашою водою, яка йде з території Росії і Білорусі, тому що конспірологічних версій дуже багато, але по факту ми дійсно бачимо і мор риби, і збагачення киснем водоймів, які робить ДСНС. Що відбувається? Чи дійсно це якесь отруєння, чи це природне явище якесь? Що ви фіксуєте?
Ну, дійсно, дуже багато конспірологічних версій, тим більше, що на початку цього всього не було зрозуміло, звідки і чому, і що там тече. Тільки після того, як вже були відібрані перші проби води, а потім вже й детальний аналіз проб, стало зрозуміло, що все це фактично стоки з цукрових заводів, які знаходяться в Тьоткіно, і там ще й спиртзавод, і при бойових діях, а може і це була спланована акція наших добрих в лапках сусідів, вся ця мляса, вся ця стічна вода, вона попала в річку Сейм. Звісно, що це одразу викликало мор риби, тому що різко впав кисень і дуже великі показники органічної речовини у воді, і все це забруднення почало просуватися вниз по Сейму, фактично витравлюючи все на своєму шляху. Все життя у воді, воно пов'язане з розчинним киснем, і коли кисню не стає, то дійсно, що все починає гинути, тим більше додаючи до того, що йде своє забруднення, ще й частинку вторинного забруднення за рахунок розкладання цієї риби. Потроху-потроху вода дісталася Десни, і от на сьогодні ми вже бачимо це забруднення, яке вже дійшло до Чернігова і спускається нижче. Все це дуже неприємна штука, але що робити і як з цим боротися, ми ще потім трошки поговоримо, якщо ви будете задавати мені такі питання.
Так, згодом поставимо і це запитання. Коли це забруднення, ось така неприємна ситуація, як ви сказали, може дістатися Київщини? І що потрібно нам робити? Запасатися водою, що потрібно знати?
І що відбувається з концентрацією цього забруднення На шляху до Києва, тому що води стає більше і в теорії воно має потроху розчинятись, природа ж має і сама вести якусь боротьбу. Чи це не так? Чи це, умовно, як якась пляма, яка рухається і просто нищить все на своєму шляху живе?
Ні, це саме так. Дійсно проходить розбавлення за рахунок і притоків, і за рахунок того, що у Десні, ну, скажімо так, витрати води приблизно 120 кубів за секунду, а в Сеймі всього 40, тобто в 3 рази вона вже розбавилася, як тільки доходить до Десни. Але тут треба ще зважати на те, що оскільки це вода з дуже великою щільністю, там досить багато цукрів, сахарози і так далі, все це меляса така, вона досить важка, і вона на ділянках і Сейму, і Десни, вона починає випадати ближче до дна, стелитися по дну, і верхня течія, і нижня вода, вони, оскільки різна щільність, вони і рухаються по-різному. Тому ми спостерігаємо те, що після попадання оцієї забрудненої води в Десну відбулося сповільнення розповсюдження цієї плями, і по найбільш песимістичному прогнозу, який на сьогодні розрахував наш інститут Укргідромета, воно досягне Києва десь за 5-7 днів. Це найбільш песимістичний прогноз. Досягне воно в дійсно дуже розбавленому вигляді, і на сьогодні попередні розрахунки показують про те, що водоканал повинен справитись з тими викликами, які є на сьогоднішній день. Там по деяких речовинах, зокрема по марганцю, ще є питання, чи вистачить, скажімо так, потужності, щоб це прибрати повністю, але найближчі дні покажуть, я думаю, що все буде гаразд, тим більше, що на сьогоднішній день все ж таки проводяться деякі заходи із попередження таких, ну, вагомих загроз. Зокрема, Держводагентство України застосовує на ділянках річки Десни аерацію в правильних місцях, там, де не можна збурити воду і підняти цей нижній шар. І це дає надію, що все до Києва, ну, майже не побачимо.
А які рекомендації є для рибалок? Тому що от вихідними я бачила теж на Київщині, на Десні продовжують виловлювати рибу. Поки небезпеки немає і особливих рекомендацій вже на сьогодні не існує, не потрібно дотримуватись нічого. І чи можуть бути спалах якихось інфекцій?
Ну, дивіться, є декілька площин цього питання. Перша площина – це здоров'я людини і те, про що ми з вами казали, це водозабори, питна вода. Друга площина – це збитки, які нанесені рибному господарству. Це теж окрема площина, і вона підлягає підрахунку, чим займається Держрибагентство. З точки зору впливу цієї риби на здоров'я, ну я б не радив її їсти, оцю, яка там плаває під берегом, виловлювати. Не з тої причини, що вона одразу там призведе до якоїсь хвороби чи ще щось, а з тої причини, що до кінця все ж таки не зрозуміли наслідки такого споживання цієї в лапках чумної риби. І ми наші перші рекомендації щодо риби стосувались того, щоб розчистити вход в притоки чи в стариці, щоб риба могла з забрудненої річки там переховатися і потім, коли річка очиститься, повернутися в річку. І була така рекомендація щодо того, щоб виловлювати оцю живучу рибу і переселяти в заплавні водойми. І ця рекомендація була так на слуху, але потім, коли я спілкувався з колегами, вони кажуть, що ну, сьогодні ми дозволимо виловлювати рибу, щоб перенести її в заплавні водойми, а завтра вся ця риба буде на ринку, а післязавтра в супермаркетах в'ялена, і що там буде далі, не зовсім зрозуміло. Я б на якийсь період зробив таку карантинний такий період, доки вода не очиститься, і цю б рибу не рекомендував для вжитку. І
Да.
ще є один момент, що одна площина дуже важлива. Це, власне, про екологічний стан річок Сейм і Десна. Все ж таки річки на сьогоднішній день, практично Сейм став річкою без життя. Як скоро вона відродиться? Як скоро відродиться та Десна, там, де була найбільша загибель риби, і не тільки ж риби, там же загинуло все живе, тобто загинув і безхребетні, там, молюски, комахи, черви, які з одного боку є кормовою базою для риби, а з іншого боку вони забезпечують функціонування цієї річки. І коли питали, а що ж з цим робити, як спасати річку, то чекаю на себе шквал каміння, різного від блогерів. Я казав, нічого робити не треба. Нічого, ні в якому разі не треба випускати цю забруднену
Відновиться.
Природа сама знайде механізми очиститись.
сама відновить.
Але дуже шкода.
Були пропозиції щодо випуску води.
Пане Сергію, маємо передавати ефір новинам ТСН. Дуже вам дякуємо за цікаву розмову і важливу.
Дякуємо вам.
І, на жаль, констатуємо, що російські руки і руки Путіна, і його вбивчі вміння досягають і природи, нищують і річки, і риб, і комах навіть, нищать все на своєму шляху. І це треба зупиняти. І саме завершення війни чекає зараз весь світ, і всі очікують на той момент, коли за кілька тижнів президент України представить в Сполучених Штатах мирний план.
Ну а зараз вже час новин від Святослава Гринчука. Ми прощаємось. Вірте в себе і в Україну.